Обов'язкові кроки максимально прості. Спершу видихнути. Тому що будь-які дії на емоціях, вони завжди шкодять результати. Всі кризові ситуації треба зустрічати з холодною головою. Якщо ви проробили до цього домашню роботу, у вас уже точно є алгоритми дій. Якщо ж таких дій нема, перший крок – видихнути, другий крок – подивитись, чим спричинений цей хейт. Чи це реальна проблема, викликана якимись провалами в ваших операційних процесах, чи це замовна кампанія з дискредитації вашої репутації. І звідси вже танцюємо наше танго антикризове далі. Якщо це провал в операційних процесах і в соціальних мережах критика несеться з якихось реальних причин, обурені клієнти, невиконані договірні зобов'язання, якісь техногенні катастрофи. Хрестоматії кажуть, що треба давати першу реакцію в перші 1-3 години, але ми розуміємо, що динаміка нашого життя зараз, особливо з урахуванням соцмереж, набагато швидша, тому перша реакція від компанії має вийти буквально в перші ж хвилини після того, як ви дізнались про цю кризу. Необхідно зафіксувати, так, ми знаємо, що криза відбулася, така ситуація є, ми розуміємо всі занепокоєння, в ситуації розбираємося, деталі повідомимо трохи пізніше. Другий крок, вам треба дійсно розібратися, в чому причина, хто допустив цю ситуацію, які процеси до цього призвели, зрозуміти, що реально відбувається, і інформувати постраждалу сторону про те, що відбувається. І які кроки ви робите для того, щоб ситуацію вирішити. Замовну кампанію, кампанію з чорного піару, з дискредитації репутації, зрозуміти достатньо просто. Ви бачите, що несеться в різних каналах одразу повідомлення з одними й тими самими меседжерами, з однією тою самою критикою. Друга ознака замовної кампанії – це те, що всі тексти, всі повідомлення базуються не на раціональних аргументах, а на емоційних реакціях. Неважливо, правда, неправда, всі меседжі мають на меті викликати якомога більш агресивну, негативну реакцію проти вашого бізнесу чи проти вас особисто.
Якщо ми розуміємо, що проти вас або вашого бізнесу розгортається замовна кампанія з дискредитації, кроки мають бути наступними. Перше. Чітко зафіксувати в інформаційному полі вашу позицію щодо цього. Наприклад, щодо нашої компанії в інформаційному полі шириться дезінформація. Насправді ситуація перше, друге, третє. Саме фіксація вашої офіційної позиції в інфополі є першим найважливішим кроком. Далі включається вже робота вашої юридичної команди. Ваша юридична команда має чітко визначити через замовлення лінгвістичної експертизи, наприклад, і це прям must have. Треба зафіксувати, що матеріали, які ширяться проти вас в соціальних мережах або в онлайн-медіа, мають завідомо наклепницький характер. Лінгвістична експертиза це показує. І далі, вже озброївшись цією лінгвістичною експертизою, озброївшись ключовими тезами вашої офіційної позиції, як ситуація є насправді, юридична команда має підготувати офіційний лист на бланку з вихідним реєстраційним номером, з електронним цифровим підписом, так як треба, і зв'язатися з тими каналами, через які ця дезінформаційна кампанія шириться. З адміністраторами телеграм-каналів, з редакціями онлайн-медіа, з акаунтами в соцмережах тощо, з чіткою позицією просимо зафіксувати в ваших матеріалах нашу офіційну позицію або зняти весь матеріал чи окремі тези цього матеріалу, які містять завідомо наклепницький характер. І не боятися йти до суду. У нас часто судова практика демонізується. Вважається, що досить складно довести саме дезінформаційний наклепницький характер, бо редакції чи журналісти, чи якісь публічні персони часто займають позицію «це не наклеп, це моє оціночне судження». І саме тут ми повертаємося до історії про лінгвістичну експертизу, яка якраз і має на меті довести, що в матеріалі є оціночним судженням, а що є прямим наклепом. І якщо лінгвістична експертиза показала, що має місце саме прямий наклеп, з цим чітко можна йти до суду з вимогою відшкодування моральної шкоди.